Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Давайте по планам на цей тиждень. І так, учора був стрімчик, такий імпровізований, я перевіряв, намагався полагодити TikTok. Здається, це в мене вийшло. І так, якось на куражі я записав стрімчик, який незабаром викладу в YouTube. Можливо, і сьогодні десь у півночі за Києвом, або навіть пізніше, може о першій годині ночі за Києвом я проведу якийсь стрім. Але що 100%? Завтра з 19 за Києвом. Ну, ми завжди плануємо, що це буде годину. Зустріч для власників найкращого шахового абонементу у світі. Ми плануємо завжди, що це буде година. Але, ой, не віриться. То 2 години, ну, якнайменш півтори, я пам'ятаю, зазвичай 2, 2,5 і так далі. Тому починаємо о 19 за Києвом. Ті, хто хочуть прийняти участь, але бояться, що не встигнуть на 19-ту, будь ласка, напишіть мені, щоб я вам дав посилання, а ви могли доєднатися, коли вам буде зручно. Ті, хто взагалі не зможуть бути присутні на цій зустрічі, вони отримають, як завжди, дуже корисний відеофайл, веселий, позитивний, а головне, з найефективнішими шаховими знаннями. І так, завтра, у вівторок, 17 грудня, з 19 за Києвом, я, як завжди, чекаю вас у форматі найкращого у світі шахового абонементу. Посереді, поки не зрозуміло, дуже там багато в мене занять індивідуальних. Четверг. А ось четверг є віконце, тому о 19:30 за Києвом я усіх вас, друзі, по-перше, власників найкращого шахового абонемента у світі. По-друге, власників абонемента НШЛ, найкращої шахової ліги, у якій ви не зіграєте з читером, ви не зіграєте з представниками оркоблоку, ви не зіграєте так, що у вас буде розпач, бо в нас є лише позитивний прирост рейтинга, лише вверх. Тобто ви зайшли у турнірі у поганій формі і ви не боїтеся, що ви втратите рейтинг. Просто ви додасте менше. І все. В нас педагогічні шахи. Так ось, о 19:30 за Києвом буде турнір, де будуть грати учні, тренери школи, все, як завжди, буде позитивно та цікаво. Звичайно, для власників найкращого шахового абонемента у світі я обов'язково прокоментую те, що буде коїться у турнірі. Щось, можливо, прокоментую в відеоформаті, а щось ми стали зараз вже і аналізувати просто онлайн на цих зустрічах.
Ось такі в нас плани. Можливо, ще буде зустріч у п'ятницю, попередньо так. Теж о 19 за Києвом почнемо і подивимось партії учасників турніру, що там коїлося, розкажемо про лайфхаки, подивимось, можливо, партії Валерія з чемпіонату України серед юристів. Дуже багато в нас планів, але за п'ятницю давайте поки під питанням, хто дуже хоче з власників абонементу. Хочемо, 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 пишете мені. І буде бачити ще більше, аніж анонсується. Анонсується таких зустрічей взагалі раніше було 0. <laughs> Потім анонсувалася одна на місяць. Година. Потім бац, ой, 5 годин на місяць. І так далі. Ми прогресуємо заради вашого прогресу. Тому абонемент і є найкращий у світі. Тому що це робиться з любов'ю до справи. Так ось, в четвер хто може зіграти в турнірі? Всі власники найкращого у світі шахового абонементу безкоштовно. Всі власники абонементу сезона 2025 НШЛ найкращої шахової ліги безкоштовно. Хочете просто долучитися до гри, провести час у приємній атмосфері, то вам потрібно до 18 години на середи заплатити умовний благодійний внесок. Якщо просто ви хочете зіграти благодійний внесок для тих, хто щось замовляв у нас вже в школі, 200 гривень, для всіх інших 300 гривень. Це символічна сума. Якщо ви хочете, щоб ще й ваші партії прокоментував міжнародний гросмейстер, проаналізував, надавши поради як у дебютній частині, так і у інших стадіях партії, написав про лайфхаки та секрети, і не лише ваші партії, а партії усіх інших гравців турніру, то це буде коштувати 2,5 тисячі гривень за раз. Або замовте абонементи, насолоджуйтесь і прогресуйте на протязі року. Ось такі плани. Отож, друзі, як ми діємо? Хто хоче завтра бути на зустрічі, будь ласка, сьогодні у будь-який час мені це напишіть або нашому майстру Михайлу. Хочемо, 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 маємо абонемент, хочемо, хочемо. Хто хоче при цьому бути у турнірі, у вас час на реєстрацію до середи, до 18 годин. Звичайно, ті, хто вже є власниками абонементу, вони можуть написати це і пізніше. Але ось так просто, якщо ви ніколи не грали, то, будь ласка, наперед, щоб ми вас перевірили, що ви такий самий чесний гравець, як всі інші, тому що наші турніри без читерів і лише з патріотичними людьми. Без отих ждунців і без, звичайно, тих, хто має хоч якісь відносини з оркоблоком.
Так, друзі, ну начебто про все сказав. Коротко не вийшло. Але для тих, хто дослухав до кінця, бажаю вам міцного здоров'я та успіхів у ваших справах. Слухали не зря. В мене сильна енергетика, і тому я сподіваюся, що ці побажання допоможуть і вам.